Йшла, йшла і побачила отакий от цвіт. Це що, вже сакура цвіте? Дивіться. Оце то погодка. Що, в Нідерландах вже весна? Які квіточки супер. Може, це якийсь інший кущик? Але вже цвітуть, бачите? Може, вже і весна. Бачите, кущик цвіте. Ми вийшли на таку набережну річки, нашої річки. От я дивлюся, бачите, будинки виходять прямо сюди, до річки. От, і вон там шлюзи, корови пасуться. І що я хочу сказати? Нема ніяких заборів, парканів немає ніяких. Бачите, зразу от будинок, вхід. От, не то, що у нас там на Оболонській набережній паркани височенні, не до це, не заглянеш у двір. І взагалі ходиш, як це, за парканами. Там якась така будівля, перший раз тут. Сьогодні гарна погода, прям весна-весна, гуляю. Класно, тихо, річечка. Ми ходили літом на пляж на цю річку. Ну, вода так не тепла, можна сказати, <clears throat> але можна освіжитися. Тут можна гуляти. На велосипеді, мабуть, теж можна їздити. Ну, насчет велосипеда не знаю. Вон яке цікаве дерево, як ялинка. Але так до водички немає такого підходу. Через траву треба йти. А трава зелена-зелена вже. Там буйки. Отам десь пляж. В кінці цих будиночків. А дивіться, от більш такі нові будиночки з якоїсь білої цегли. Отаке наше село. Це село. А от Біерленд. Недалеко від Роттердаму. Сонечко сідає. Ось такий будинок модерновий, красивий. І далі ще такі будинки пішли з цим, з білої цегли. Вон яке дерево цікаве. О, якась пальма, ялинка яка. Це ж красиво. Вон баржа пливе. Бачите, баржа пливе.
І ще один кущик знайшла, який зацвітає. Дивіться. Класно. І ось ще. Бачите? Така красота цвіте зимою, взимку зацвітає. Не знаю, що це, але вже цвіте в січні. І от наша вуличка, Шопінг-стріт центральна. Бачите, ілюмінація ще на ній така. Люблю цю вуличку, дуже затишна. В нашому селі проживає двадцять тисяч жителів. Територія немаленька, є багато магазинчиків. Ви можете бачити, пекарня така наша улюблена, де ми нам давали хліб, як ми тільки приїхали безкоштовно, і різну випічку. Називається вона Фордайк. Фордайк, по-моєму, я вже правильно говорю. А може і ні, ви мене поправте. Дуже подобається тут гуляти, ходити по магазинчикам. І ніколи не скажеш, що це село. Отак, я була дуже здивована і до сих пір здивована, що це село. Такі бувають села. Дай Бог, щоб у нас теж були такі села скоро. Дуже свята гарно так відсвяткували. Два дні було за ці свята святкування, було фаєр-шоу, шопінги працювали допізна, дуже красиво прикрашене було село, магазини біля магазинів, всякі атракціони були для діток, карусельки. Зробили дуже добре на свята людям відпочинок такий. Мені дуже сподобалося, як про людей піклуються.
От, так що я дуже задоволена цими святами. Зараз починаються вже великі знижки, мінус п'ятдесят, мінус сімдесят відсотків. Зимовий розпродаж, це теж дуже приємно, що так про людей піклуються. Так що я весь час відчуваю таке піклування про людей в Нідерландах. Хочеться, щоб і в нас так було в Україні теж. Дивіться, який шикарний вибір фруктів тут. Це приватний магазинчик. І малина. Яка шикарна, бачите? Яка крупна малинка. Тут дуже багато всього. Полуниця продається круглий рік. Виноград. Вон яка крупна полуниця. Овочі різні, дуже велика така розкладка. Ммм, які грибочки. Ух ти, шампіньйони. А ось які білі ніжки. Що це за гриби, хто знає? Ну, таку картоплю вони їдять в курках. Грибів тут багато різних. Які прикольні. А це що таке? Не знаю. Пророщі. Якісь зернятка пророщі. Такі. Святкуємо святвечір. Зайшли в наш рибний магазинчик. Нам зараз піджарять гаряченьку рибку. Отаке наше село. Поки що дивимось цей журнальчик. Віс кулінар. Віс, фіс – це риба. Фіс. Пахне рибкою. М-м. Принесла, дивіться, яку красоту. Стільки рибки. Зараз дістанемо булочку, що ми купили в цьому в хлібному, і будемо наминати. Всім смачного. Отакий у нас святвечір. Хоча ми святвечір вже двадцять четвертого святкували. Ще показую отакі от прикраси. Вже стемніло, йдемо додому. Полюбуємося ще, бо скоро розберуть цю всю красу.
Таке наше село. Отут у нас відбувалися всі свята, всі е, ці фаєр-шоу. Люди тут гуляли, збиралися. Цвітомузика була на цій старій мерії. Класно провели свята. Молодці, мені сподобалось дуже.